Вітаю, друзі! Сьогодні у мене ось така невеличка розпаковка. Придбав в компанії Tuning Zone комплект вій на Renault Megane три. Просив хлопців показати фото вживу, тому що у них картинка якби зафотошоплена. І сказали, що не було відгуків від клієнтів, тобто не присилали. Але на відміну від тих вій, які є стандартними на ринку, так, от я зараз вам покажу. Стандартні йдуть, закінчуються ось отут, тобто вони просто обрізають. Такі вії класно дивляться на рестайлінгову Мегані, так, тобто там трошки форма фар інша. А от на перших Меганах, тобто саме оцього кутика, саме ось оцього згибну, так, мені не вистачало. От, і я вирішив замовити. Тому з однієї сторони це буде як і огляд, з іншої сторони зараз подивимося. Іде А Б С пластик, досить міцні, так, можна їх навіть зігнути, ну, не варто цього робити. Але буду фарбувати в колір кузова, так, вони хоч і чорні, але немає цього глянця, немає цього блиску, тому буду фарбувати в колір по він-коду і, відповідно, ставити, наклеювати уже після фарбування. Клеяться вони на або двосторонній скотч, так, міцний, або на силіконовий якийсь герметик для пластику, тобто чи скляний герметик. Одним словом, це вже питання якби інше. Зараз хочу показати вам вигляд автомобіля без цих вій. Так, ось так от виглядає. Ось так от вони лежать. Ось така у нас виходить картинка. Для тих, хто сумнівається, або для скептиків, так, що там світло портиться, фари портяться. Дивіться, тут є от така от, хто бачив фари Мегана, є ось такий от елемент, який, по суті, не світить, а просто виблискує, тобто зверху корпуса фари. І от оці вії, вони просто-напросто закривають оцей елемент, тобто вони не перешкоджають світлу. От. І, ну і оцей язичок, так, оце подовження, воно дуже гарно, дуже ефектно дивиться. І дивіться, на фарі є ось отут злам. І цей язичок, по суті, от до цього зламу закриває. Як на мене, вигляд став цікавішим. Так, бачите, про що я говорю. От. Закривається просто оцей от дзеркальний елемент. Але виглядає, як на мене, фара дещо цікавіше.
І так, красити вії будемо власними силами. Трошечки зараз наждачкою заматуємо, так, для того, щоб зняти ось такі от всякі вкраплення. От, потім знежиримо ґрунт, фарба ен ве шістсот сімдесят шість і лак. Проміжні етапи буду знімати, так, але все одно двома руками зручніше робити, тому лише проміжні етапи. Поверхню заматував, обезжирив, пилу немає. От, і зробив так, щоб вони лежали зафіксовані. Зараз будемо ґрунтувати. Ґрунт ліг класно, рівномірно. Поки що ніде нічого не зіпсував. Тоненьким слоєм. Потьоків немає, все добре. Ґрунту дав просохнути десь хвилин двадцять-двадцять п'ять і наніс фарбу. От. Наніс два слоя з перервами чотири-п'ять хвилин, як пише на балончику, і, в принципі, зараз буду пробувати наносити лак так само через чотири-п'ять хвилин. От, по інструкції на балончику. Думаю, що можна так робити. Добрий день. Почав фарбувати замовлення, яке я вас робив, краску ен ве шістсот сімдесят шість, так, і лак з набору. От, із лаком щось не те. Ось така от робиться. Тобто він прям якимось таким осадом падає і просто-напросто псує детальку зверху. От, не знаю, що за лак, бачите. Ну, таке, як мукою посипано якоюсь. Тут ніякого глянцю, ніякого нічого. Що може бути? Коротше, лак від компанії Spryline, оцей, так, виявився по- і при розпилюванні він лягав на детальку у вигляді такої, як то мукою посипано. Тобто біла така пилюка, яка застивала ще до того, як лак потрапляв на деталь. Ну, з відстані двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, так як пише інструкція. Е, прийшлось докрашувати ось таким от автолак Ньютон, так, більш дешевий, знайшов в магазинчику. От, появилася трошечки шагренька. Я думаю, що її можна буде потім зачистити і полірнути, так. Але е, Я думаю, що шагрень появилася через те, що отой лак, він непонятно як ліг, так, я його стер, витер, на суху він витерся. Тому що я думав зразу, що він пропалив просто-напросто детальку, так, до ґрунту сірого. От, побачите ви цей ефект на відео. А він просто-напросто таким от сірими вкрапленнями впав. Я думаю, що частково він, напевно, взявся, а частково він е- засох. І, напевно, лак, який зверху я вже лакував, так, а не було мені як його зараз щищати, то ліг от таким от ефектом. Але, в принципі, колір передався, да, не знаю, чи сфокусуються ось оці вкраплення, бльостки ен ве шістсот сімдесят шість, тобто сама основа, фарба досить гарним рівномірним слоєм лягла, до основи претензій немає ніяких, так? Ось така от у нас фарба, основа. А лак або якийсь контрафакт просто-напросто виявився, так, або якась партія, ну, одним словом, я ним полакувати не міг, мусив лакувати звичайним ось таким ньютоном. На жаль, процес фарбування і лакування у мене трошечки затягнувся. Фарба лягає класно і лак лягає досить непогано, але є ось такий ефект шагрені. Я спробував і той лак, який ішов разом з фарбою, я спробував і лак, який я купував окремо, так, в мене колись був балончик ньютоновського лаку. І я докупив ще третій лак, і все одно оцей ефект шагрені, так, ось оцеї апельсинової шкірки, так, як от целюліт, він залишається. В багатьох випадках це рахується нормою, так, і це є допуском. Тобто є автомобілі, які навіть з заводу покрашені з таким ефектом, і насчет цього ніхто не париться. Але е, в моєму випадку, так, на автомобілі такого ефекту немає, і е, коли деталька встановлена разом, так, то це дуже замітно. Тобто тут у нас немає, а тут у нас от є оця корка. Тому я вирішив трошечки змінити тактику. І ось оцю сторону я вже виправив. Тобто іде вхід наждачний папір, це тисяча двісті, це дві тисячі п'ятсот, а потім використовую поліроль. І вже ось такого ефекту, так, без оцієї шагрені, мені, ну, мені цей результат подобається, тому другу частинку я буду також шліфувати. На жаль, зняти, як це я роблю, якби живим кадром я не зможу, так, тому що мені треба дві руки, от, і нема можливості на дворі це все закріпити. Але я покажу зараз стадії, тобто ось такий от ефект у нас зразу після лаку, так, ви бачите оцю шкірку. Покажу результат після тисячі двохсот, покажу результат після двох тисяч, покажу результат після дві тисячі п'ятсот і покажу результат після полірування. Але, в принципі, ось те, що в мене вийшло вже на оцій стороні, мені подобається, і в такому вигляді я буду їх встановлювати. І так, зерно тисяча двісті зробило нам ось таку риску, забрало глянець з нашої деталі, так, але вирівняло кратери. Ось тут трошечки видно, про що йде мова, так, декілька кратерів ще осталося, можна пройтись і їх забрати. Тепер беремо наступний крок зерна, так, я беру дві тисячі. Після зерна дві тисячі маємо ось таку пиль, схожу на борошно, так. Риска у нас зменшилась і кратери у нас пропали. Наступна фракція буде дві з половиною. Ось такими кругами я користуюся вручну, але от мені такий круг сподобався. Фракція дві тисячі п'ятсот уже пилі не дає, риска стала зовсім непомітна, але ефекту глянцю немає. Бачите, поверхня така, як то заматована. Відновлювати глянець будемо ось таким от е, засобом К два Ultra Cut для видалення царапин. Це е, польська поліроль, так, і знову ж таки для ручного нанесення. Буквально декілька капель і будемо їх е, розтирати, поки впитуються, а потім мікрофіброю, так, чи серветкою натирати цю деталь. Ось так нанесли пасту. Стадія, стадія з розтертою поліроллю. І остання зараз буде вже з натертою мікрофіброю. І кінцевий результат виглядає ось так. Глянець як зеркало, так? Поверхня гладка, немає ось оцих ніяких ефекту молоточка, так, чи молоткової фарби, чи шагрені. От, відображається все супер. Ось така от в мене ялинка в дворі. І такий результат мені вже подобається. Якщо е, вам трошки мало глянцю, так, якщо не дуже подобається те, як воно блистить, можете попробувати ще раз, тобто ще раз пастою, ще раз заполірувати мікрофіброю. От, я ж на цьому зупинюсь, мене все влаштовує. І будемо зараз клеїти на двохсторонній скотч три ем. Лише помию фари, так, знежирю, от, для того, щоб була краща адгезія. І Починаємо клеїти. Клеїти буду на скотч двосторонній три ем. Ширина полосок вибрав дев'ять міліметрів. Думаю, що трьох полосок буде достатньо. Написано, що кусочок три на три сантиметра цієї стрічки тримає навантаження один кілограм. От, е, має добре висохнути, не можна добу мити автомобіль, так, поки клеїте цим скотчем. Тому зараз е, встановлюємо, центруємо так, як ми хочемо, щоб у нас був зазор на крилі і ось отут от цей кутик. Так? Я думаю, що якраз от по лінії згину я цей кутик відцентрую. Знімаємо захисну стрічку і е, можемо приклеювати, гарно його розтерти. Е, саму вію я обезжирив е, розчинником з тієї сторони, так, для того, щоб була краща адгезія. Фару просто вимив засобом для миття вікон, зеркал, стекол, не обезжирював. Кажуть, що спирту вони не люблять і від спирту може бути реакція, може бути помутніння. Тому фару просто помив, обезжирив, а тут обезжирив розчинником. Так, гадаю, буде не зайвим ще раз нагадати. Тобто наклеїли скотч, відтягнули три оцих смужки, які вам треба витягнути, і спочатку наклали, так, вію на фару, відцентрували те положення, яке вам потрібно, тянете дальню, потім тянете середню і потім тянете крайню. Я потягнув на тій стороні спочатку крайню, оця частинка приклеїлась, і ці хвостики я просто обірвав. Мусив один слой стрічки замінювати. Тобто ви, коли накладете, сама дальня, середня і найкрайня. Клеїмо. Ну що, друзі, маємо ось такий кінцевий результат. Мені він дуже подобається. Так, це якраз той вигляд, який я і очікував. Не дивлячись на те, що це зайняло досить багато часу, так, поки я знайшов методи і способи фарбування для того, щоб це реалізувати. Погляд машини, погляд фар виявився такий більш прижмурений, так, більш суворий. От, не можна мочити фари протягом доби за інструкцією до скотчу. От, я думаю, що і день-два нічого страшного не буде, дощу не намічається, тому воно на сонечку постоїть і, так би мовити, краще вхопить. Але в цілому я дуже задоволений, так. Клики в бампері на прикладі даного автомобіля є заводським тюнінгом, так, їх можна було додатково поставити у дилера. І вони наче продовжують лінію фар, тобто, якщо продивитися, так, то вимальовується ось такий контур, вимальовується лінія, коли фара переходить якраз таки в цей клик, перекликаючись із заглушками, з фарами і всім. І, відповідно, вії на фарах також продовжують оцей от контур крила, так, який переходить на крило і далі йде по дверях. Тому вони не виглядають якось дико, якось інородно. Надіюсь, з часом мені вдасться знайти інші елементи заводського дилерського обвісу, так, які можна було встановити. Дякую всім за перегляд та до нових відео.